Ідемо тако коротенько, трішки поспілкуємося з одним з акторів. А ми тут ведемо пряму трансляцію на Twitch.
Ага, на твічі ви.
Та-та.
А де, власне кажучи,
По-перше, ось так Женечка відпочиває окремо. Бачите, від всіх.
чого? Я просто мене вигнали з кадру.
Ага, <laughs> дякую.
Мене вигнали.
А чому? За що?
Сказали, що я не треба в цьому кадрі.
Серйозно?
Да, так і сказали.
Хоч ми можемо розібратися.
Не треба. Я думаю, ще й буде Twitch, так що нормально.
<laughs> Добре.
Засуджую, про всяк випадок.
Цікавить людей питаннячко, вуса довго відрощував?
Ну, дивися, значить, як би так пояснити, це все фейк, це не справжні вуса.
Ну як?
Ну, так, вас дурять дуже часто, насправді.
А люди вірять. Не кажи.
Це все це все інтернет. А я, як людина чесна, вам скажу, це все брехня. Але я зараз не відірву, тому що дуже боляче.
А ти мені скажи, ти тут по блату чи тебе запросили? Ну ти ж працював на ОСББ.
Я? Мене запросили по блату.
Запросили по блату?
Так ти що, не знаєш насправді, як це відбувається?
Ні. А ну розкажи, бо я знаєш, скільки я вже пробую попасти в ті кліпи, в ті кіно, в якийсь проект, нічого.
Ти просто не талановитий, все дуже просто.
Дякую.
От, там. Питання є.
А ну.
Чому Twitch Артема Пивоварова веде не Артем Пивоваров? Що у нього? Є стільки грошей, щоб платити іншим людям?
А я що, не схожий?
Ти один в один.
Ну.
Ти дивись, ти номер один.
А ти знаєш що? Ау. <laughs> Дякую. А знаєш що? Сьогодні на майданчику мене переплутали з тобою.
Та?
Так.
Серйозно?
Да, до мене підходить, каже: "Женя, привіт".
Ми дуже схожі, як ти бачиш.
Я кажу: "Я Даня". <laughs> Вони: "А, ми думали, що це Женя".
Ну, от настільки добре мене знають люди. Якщо хочете, я вам можу почитати про Джорджа Берклі щось або про когось іншого, так?
Давай. Да.
Давай, без проблем.
Твіч розумніший буде.
Тут постає неабияка суперечність. Локк вважав, що зовнішній світ, той, який намагаються описати науковці, є, але його можна осягнути лише опосередковано. Він був реалістом, адже вірив в існування реального світу. Реальний світ існує навіть тоді, коли ніхто не тримає його в полі зору. Труднощі у Локка викликало пізнання світу, яким він є. Він вважав, що ідеї таких первинних якостей, як форма і розмір, достеменно зображають реальність. Та звідки йому було про це знати? Правильно?
Ну да.
Оскільки Локк був емпіристом і вважав досвід джерелом всякого пізнання, у нього мали бути переконливі докази твердження про те, що ідеї первинних якостей відтворюють реальний світ. Але його теорія не пояснює, як узагалі дізнатися, яким є реальний світ, адже перевірити це неможливо. Звідки в нього була впевненість, що ідеї таких первинних якостей, як форма і розмір, відображають якості реального зовнішнього світу.
Ого.
Подумайте про це в наступні 4 роки.
<laughs> Твіч, нарешті ви подумаєте.
Ні-ні-ні.
Ура.
Зазвичай люди в такий момент нахер просто виключають трансляцію, їм нічого не треба.
<laughs> Повір, в них не вийде. Вони не виключаться.
От там, а ви показуєте все, ви спойлерите все, да?
Та-та. Да.
Клас.
<laughs> Тут, походу, щось нове.
Тім. Почали. Клас. Камера стоп. Да?
Ну отак, наче нормальна людина, все, вуса одягаєш, маньячела, все, 100%. Як все змінює?
Це вони.
Один елемент, да.
Зараз такі хорошенькі такі.
Зараз просто бери гітару, да, іди.
Фільма такого. Да, типу.
Так, можна на головну роль. З вусами все, тільки розчленяти когось. Да.
Ви ще педикюр не бачили.
Всі ті люди, які писали мені, що я чертяка. Ви були праві. Всім хейтерам.
На Артема. Посмішка. Добре, камера. Да, восьмерка классическая.
І що ви хочете мені сказати після всього цього побаченого? Тепер ви цінуєте? Скажіть мені, шановне товариство, все вам показали, все. Ну, залишилось тільки нам разом в гардероб сходити. Все інше вже було. Розумієте? Ну як після цього можна не розповідати друзям і родичам про наш твіч? Ну як? Як не можна тепер після цього не цінувати? Ти набираєш когось?
Ні-ні.
Ютуб, зв'яжіться з нами, будь ласка. У нас є для вас пропозиція. Ми вам кліп залили. Прям вам. І ексклюзив вам віддали. Не УТ1, не УТ2, не Тоніс, не Фаворит ТВ.
Ні, то не ми дали.
Тонісу дали.
Але, ну, через тиждень.
Але у вас ексклюзив, Ютуб. Зв'яжіться з нами. У нас є для вас пропозиція.
І це, як його тік-так.
А поки отак от.
Да?
Поки так.
А на каблучку одну можеш?
Що я щось.
Опа.
Реклама салона.
А в якому салоні були?
Це закритого типу салон.
Не на Я зрозумів. Не на Троєщині, случайно?
А мені так не показували.
Приготувались? Камера?
Назад, назад, назад.
Ні, там Тьома версія. Почали?
Ага, хорошо, камера стоп. Ну,
Що ви там?
Ти ніколи не хотів займатися чечоткою?
Чувак, просто в цих качкодзьобах суть в тому, що ну, ти не можеш себе поводити нормально. Тобі постійно хочеться щось, опа, прокруточку якусь зробити.
Ну да, я би також.
Опа, піпа, поняв? Отаку вещь.
Да, без підписки і реєстрації.
Оп, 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 оп.
А який це розмір?
З 76-го року гурт «The ВУСа» існує. Розумієш, скільки я вже років на сцені. Чувак, я з гастритом виступав в турі. З поломаною щелепою був Микола, а я просто приїхав, ну, тому що йому поламали її.
ну це з 25 ще. Господи, да. Це було складно. Привіт.
Так, а можна я запитання задам? Найнеулюбленіший день тижня твій який?
Ну, об'єктивно, це вівторок. Абсолютно точно, не задумуючись.
Ми думали, субота.
Дивись, дивись.
Ну все, вимикаємось.
Сигарету?
Побачимось з вами.
Сигарету?
Та колись побачимось. Я вам зараз скажу, що завтра, а буду вже сьогодні. Скажу через тиждень, буду завтра. Тому не брешу вам, любіть себе, поважайте. Мамі привіт передавайте. Від мене, звісно.